Відео знімаєш?
Чуть-чуть підніми голову, так.
Велике дякую.
Тримай, тримай.
Так, голову, так.
Без, без слів.
Нас не хватає безмежно щиро вдячна, що ви завітали до нас на свято. Я розумію, не тяжкий, нелегкий у нас тепер час. Але велика шана е, воїнам нашим захищають нас, велика шана П П О, е, низький уклін всім. Але дякую вам, що ми зібралися сьогодні. Може, воно і недоречне, але воно треба деколи переключатися. Щиро вдячна, що ви завітали на свято. Їжте, пийте, забавляйтеся. Велике вам дякую. Дякую всім за ваше здоров'я.
І тобі дякую.
Марія Васильівна, ми вас миру, дружина, вітаємо з п'ятнадцятиліттям твоїм. Дякую. Бажаємо щастя, здоров'я. Дякую, що ти закликала, не погордувала. Хоч би не кликала, ви прийшли. Ми такі. Би тебе любив чоловік, діти, би ти дочекалася дітей, онуків і клонити їм віно. З днем народження.
Дякую велике. Дякую. Дякую.
Любіть, любіть діти, робіть діти.
А тепер треба.
Треба за любов.
Та ми вже вінко добили, вже можна і без дітей.
Щастя всім, здоров'я всім, миру і злагоди.
Дякую велике.
Терпіння і мудрості, що дасть Бог це все пережити і жити довго, щасливо, натхнення всім.
І як кажуть, такий важкий час, мисочку гороху і тройні вам до року.
Що казати, що ти головне встань.
Ти ще сто грам лупни, воно йде саме.
То вже внуки, то вже внуки
Передав, передав мамі, мама там.
Ні, треба відроджувати Україну. Там, там, там.
Да, вища освіта, все культурно, файно.
Ми вже
Вона знає це всі слова зв'язати.
Шановні депутати, тишина в залі.
Здоров'я, любові від самого серця для тебе,
Від
твоїх.
Чи ти перебила? Він настроївся.
Хай закажеш мені пісню, я знаю, що там все кажу слова.
Хай гірко, що? Хай
Гірко?
А що гірко? Їм солодко.
Буде вечір.
Горілку просто.
Бачиш? Файно, файно. То вообще. Сфоткай на свій телефон мені маму якийсь букетом. Давай, зараз кидай, зараз сфоткаю.
Доброго дня!
<laughs> Зловили. Сфоткаю ще на свій. Треба.
Шокова я. <laughs> Приємному шокові.
Айда.
I will leave the light on.